Депутати Словміськради дійшли розуміння, як виходити із ситуації з роздачею пільг на податок за землю. Волею нових змін у податковому кодексі перед потребою платити за землю опинились і бюджетні організації, які до цього мали стабільний імунітет від податкового ярма. Отже, у дві тисячі п'ятнадцятому місцеві депутати потрапили у скрутну ситуацію. Закон не дозволяє надати адресні пільги комунальникам, а блочне голосування за надання пільг потягне до лав платників як дотаційних бюджетників, так і умовних велетнів своїх структур із спеціальними фондами. Після тривалих спроб віднайти вихід із ситуації, поради з податківцями та економістами було знайдено варіант. Пільга на дві тисячі п'ятнадцятий рік надасться блочно згідно листів, які керівники підприємств Слов'янська надали до відповідних інстанцій.
Заповідники, у тому числі історико-культури, національні природні парки, заказники, парки, т т т. То есть нет вказівки о том, что это только госбюджет или только местный, или только областной. В общем идет разговор. Следующее. Дослід, е, дослідні господарства, науково-дослідних установ і навчальних закладів сільхоз- сільськогосподарських профілю та професійно-технічних училищ. Следующее. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, органи прокуратури, заклади, установи та організації спеціалізованої санаторії України для реабілітації, лікування та оздоровлення хворих, військове формування, утворене відповідно до законів України, Збройні сили України та Державна прикордонна служба України, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів. Следующий блок. Все идет блоками. Вот так и должно быть решение местных органов. Я дальше не читаю. Э, Также должно быть блоками. Нельзя говорить Иванов, Петров, Сидоров или предприятие то, то, то. Если вы это опять возвращаемся к тому, что мы идем под коррупцию. Все.
Наразі до міськвиконкому надійшло двадцять три звернення від керівників установ, які потребують пільг на сплату податку за землю. Місцевий бюджет міг би за рахунок їх податків отримати одну ціла три десятих мільйони гривень, але це більше теоретичні, ніж реальні гроші. Адже школи, заповідники, інтернати чи прокуратура не матимуть грошей для сплати цих податків. Для прикладу, дефіцит бюджету Донбаського державного педагогічного університету складає мільйон гривень. Тут не до податків. А профільне міністерство може закласти гроші на додаткові витрати в якості податку за землю лише у судовому порядку. Врешті бюрократичне коло буде розв'язано сесійним рішенням, в якому усі підприємства комунальної сфери отримають свої пільги блоками. На такі ж блоки сподіваються і у дві тисячі шістнадцятому році. Але до того моменту, як буде потреба складати документи на новий податковий рік, податківці сподіваються отримати в якості дієвого інструменту додаткові зміни, що врівноважать оподаткування за землю і зроблять процес більш обумовленим та впорядкованим.
Підставами для надання податкових пільг, в данном случае, как мы уже получили двадцать три заявления, є особливості, що характеризують певну групу е, платників податку, вид їх діяльності. Тобто ми указуємо вид діяльності е, Цієї групи. Об'єкт оподаткування або характер та суспільне значення здійснюваних ними витрат. Суспільне значення – це у нас і, е, і обласний бюджет, і державний бюджет, то есть кошти. Это решение мы принимаем с вами только на пятнадцатый год. На шестнадцатый год это будет регуляторный акт. Подпункт тридцать пять этой статьи говорит, что податкові пільги, порядок їх надання встановлюється рішенням місцевих рад. То есть, когда мы бу- будем с вами принимать регуляторный акт, который должен был, будет опубликован до пятнадцатого июля две тысячи пятнадцатого года, чтобы он набрал си- вступил в силу с первого ноль первого шестнадцатого года, про ставки земельного податку. И в, в этом регуляторном акте уже мы должны будем с вами прописать і порядок надання пільг, і кому ми їх надаємо, і в які строки, які документи.
Тобто відокремлено.
Да, відокремлено.
Там же можна, можна буде по-
Отдельным блоком, да.